Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що ж, друзі, сьогодні в нашому відео буде не про машини. Ми сьогодні будемо звітувати всі наші збори, які ми робили останні 2 місяці. Збирали на два причіпи, ми збирали на гуму. Тому, друзі, в цьому відео я хотів би повністю розповісти і показати, як це все було і куди пішли всі ваші гроші. Друзі, перед тим, як ви зараз почнете дивитись відео про той збір, який був, то я хочу сказати, що до нас знову надійшов новий запит. І цей запит біля 500 тисяч гривень. Тому, друзі, ми відкрили нову баночку на монобанки на 98 тисяч гривень, щоб не на 500, тому що у вас буде ця сума просто пугать. Тому відкрили на трішки і прошу вас долучитися до неї. По запиту ви можете подивитися, скільки речей там потрібно. Тому прошу всіх вас долучатися, не опускати руки. Всі я розумію, що вже дуже длиться багато часу ця війна, але, друзі, вона ще не закінчилась. Тому від кожного з нас все-таки залежить, наскільки швидше вона закінчиться. Тому, будь ласка, посилання на баночку залишаю, долучайтесь. Ми також долучаємось. І як ви зрозуміли, за всі ваші кошти Максим Володимирович повністю звітується. Пам'ятаєте, бус? Відзвітувались. І за причіпи з гумами зараз теж це зробимо. Перший збір, друзі, який ми відкривали, це на два причіпи. Загальна вартість їх була 80 тисяч гривень.
Наш штурмовий підрозділ хоче висловити велику подяку каналу MAX AUTO, сім'ї Драган та моєму другу Дмитруку Богдану за те, що вони не перестають допомагати нам, не перестають проявляти своєю роботою, своєю турботою з такої твердої позиції і напрямку на допомогу армії. Дякую вам за цей прицеп. Це, хоч і не бойова одиниця, але дуже допомагає нам у житті, допомагає в логістиці і буде служити довго і вірно. Дякую вам. Слава Україні!
Друзі, як ви бачите, по цьому збору один причіп у хлопців, фото, відео, звіт вони нам надіслали. Також щодо другого причіпа, ми його оплатили, хлопці його забрали, але ще нам не скинули. Ну, не було у них можливості зробити фотозвіт. Але він у них вже працює і допомагає хлопцям. Ну що ж, друзі, давайте тепер перейдемо до другого збору коштів для наших друзів. Як ви зрозуміли, з причіпами ми розібралися, хлопці їх отримали. Тепер нам треба гума. Тому ми відкривали знову нову баночку на два комплекти гуми. Ці два комплекти гуми, які потрібні були от просто от зараз по необхідності. Тому ми їх придбали і хлопцям їх переслали. Давайте подивимося. Друзі, знаєте, де ми знаходимося? Ми приїхали за гумою, за тою гумою, на яку збирали кошти. Як ви пам'ятаєте, два комплекти. Тому один комплект до нас вже прийшов. Нас багато, нас не подолати. Богдан знову з нами. У нас команда вся в зборі. Як ви пам'ятаєте, і бус, і причіпи, і гума. Це все разом з ним. Зараз похвастаємося, яка гума до нас приїхала.
Я представляю, наскільки зараз дефіцит така гума по факту, да?
Така важко.
Да.
Та я ж стільки дивився в інтернеті,
Сезон зараз ще осінь, уже ще зима.
всякі на промах продають і так далі.
Ні, це
Там підтверджені угоди, то там все болото, болото, болото.
вона пройшла, ну от проходить 3700.
Друзі, ну що ж, як ми обіцяли, ми збирали на два комплекти 33 тисячі гривень. Як ви бачите, перший комплект прийшов, ми вам його показуємо, що він існує, що він повністю новий. Ми бачимо, який гарний протектор, ми бачимо, що це розміри і ті, які потрібно хлопцям. І нам, до речі, ця організація зробила їх по гарній ціні. Другий комплект теж повинен прийти незабаром, ми також вам його покажемо. Але не забувайте, що гуми нам потрібно дуже-дуже багато. В нас отакий величезний список. Одну гуму вже Олександра нам допомогла, відправила від себе на Харків.
Велика подяка Олександрі та каналу MAX AUTO.
Слава Україні!
Героям слава!
Цей комплект зараз теж відправляємо на Харків. Третій комплект, який прийде, теж на Харків відправимо. Тому всім дякую, хто долучався. Друзі, ще хотів сказати велике дякую людям, які приїхали у нас в неділю на ринок, на Луцький. Сергій підбирав їм Passat B7, і люди зробили презент на армію. Дивіться, цілий ящик скотча різнокольорового. Що, я хотів виразити свою вдячність. Дякую, що ви нам допомогли. Зараз одразу з гумою друзям нашим відправимо цей скотч різнокольоровий. Я думаю, що він точно їм знадобиться. Так що дякую велике.
Дякуємо каналу MAX AUTO, сім'ї Драган та Дмитруку Богдану за колеса. Слава Україні!
Героям слава! Висловлюємо щиру подяку сім'ї Драган, Дмитруку Богдану та каналу MAX AUTO за цю прекрасну резину, яка буде допомагати нам пересуватися по різній місцевості та нищити ворогів. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, з першою баночкою на два комплекти гуми ми питання закрили. Але я вам хочу сказати, по-перше, коли от прийшов цей запит, то там потрібно було дуже-дуже багато комплектів гуми, там біля 8-9 штук. Тому ми знову відкриваємо другу баночку на два комплекти гуми. Але поки ми збирали ці кошти, перший комплект хлопці придбали самі, і ми придбали всього один комплект гуми, фото, відео, звіт вам надаю, і хлопцям її відправили. Так, у нас сьогодні група підтримки у Богдана. <laughs> Махай привіт, привіт. А ти махаєш привіт, привіт. І я привіт, привіт. Друзі, ви бачите, де ми знаходимося? Ми знову приїхали за гумою нашим хлопцям. Зараз покажемо, яка вона. Тікі-дікі-дік. <laughs> Богдан, ну що, кажемо, наш збір закінчився, да? Це останній комплект гуми, який ми зараз купляємо і будемо відправляти нашим друзям. Тому що два комплекти вони вже купили, да? Купили іншим.
Да, частину вони закрили, поки ми збирали, частину закрили самі своїми силами. Те, що залишилось, те, що не змогли, ми дозакрили. І на даний момент те, що нам треба було по гумі, вже питання закрито на цей сезон. Дуже, дуже вам дякую.
Да, так що. Да.
Далі буде, далі запитів вистачає, але це вже будемо пізніше виносити.
Коротше, друзі, всім дякую, хто долучився. Як ви бачите, гуми купили багато, причіпи купили, всі, коротше, молодці, всі попрацювали дуже-дуже гарно. Але у нас залишається залишок від цього збору, тому ми його покажемо, скільки грошей залишилось, і дочекаємось. Тоді хлопці сказали, що через пару неділь вони скажуть точно, що їм потрібно, і ці гроші, які залишаються, ми пустимо в іншу баночку. Так що гроші залишаються. Всім дякую. Їдемо на пошту і відправляємо хлопцям напряму на Харків. Всім дякую. Всі кошти, які залишили з усіх зборів, хлопці попросили надати їм миючі засоби. Тому ми ці засоби придбали і хлопці їх отримали. Друзі, як ви зрозуміли, кошти ми збирали всілякими шляхами. Ми робили лотереї, ми робили ярмарки, тому наступним етапом у нас були турніри. Поки хлопці були на завданні, ми хотіли якомога швидше зібрати їм гроші будь-яким шляхом. Тому ми зробили в Луцьку турнір по тенісу. Це перший турнір, який ми зробили, в принципі, організували з учасниками, ну, хто нас знає.
Третє місце, Олексій.
Дякую. Так, друге місце у нас Валера.
Друге місце заслужено Валера.
Валера.
Валера, друге місце.
Да. Дякую.
Дякую.
І перше місце Діма.
Перше місце. Переможне. Діма.
Да. Дякую.
Напевно, перше місце не тільки цього турніру, а взагалі всього Луцька, а то й України.
Наверное, в Україні, да? Так, а ну признавайся, займаєшся? Ні, в смысле ні.
Так, давай. Чуть-чуть балуюсь.
Так, і ось такі. Дякую. Ура! Перший турнір по тенісу був проведений. Як ви думаєте, скільки ми зібрали коштів? Людей було небагато, а коштів зібрали 4200 гривень. Як ви рахуєте? Це сума така невелика, але за 2 години, там 3 години такі кошти зібрати, це дуже-дуже круто. Ми пробуємо, як ви бачите, закрити питання всілякими, всілякими шляхами. Поки ми чекали запит від хлопців, ми зробили другий турнір. Другий турнір в нас був вже більярд. Давайте подивимося, скільки вийшло зібрати там коштів. Всім дякую, що прийшли. Це у нас благодійний турнір. Всі гроші, які ви передали, ми їх завжди передаємо нашим хлопцям. Це спецпідрозділ «Спрут». У нас знову буде турнірна табличка, як у нас буває в тенісу. Кожен з друг другом грає, хто виграє, піднімається вище-вище. В фіналі, хто побідив, молодець, отримує медальки перше, друге, третє місце. Ми знову їх купили. Всім бажаю успіху.
Да! Це точно. Так, третє місце. Ми його не знаємо, це не свої.
Нагороджує той, хто перший програв. Третє місце заслужено, Макс.
Все. Вітаємо.
Вітаємо.
Музики не хватає, та-та-та.
Тут. До першого.
Так, друге місце це у нас, так, тримається перше. Ну, своїх уже, да, награда? Це у нас Влад. Все, дякую. Коротше, виграв сильно, да.
Похлопаємо, Влад. Заслужено перше місце, похлопаємо Яні.
Да.
Ура!
Дівчина, яка не хотіла грати.
Молодець!
Взяла, виграла турнір.
Ну що ж, і на другому турнірі ми зібрали теж немалу суму – 3900 гривень. І теж за дуже короткий період. Тому такі турніри, в принципі, взагалі проводити можна, тому що ви тратите дуже мало часу, а збираєте багато коштів. Інколи в інстаграмі зібрати там 4 тисячі гривень, це можна там цілу добу. Ну, а якщо це вже третій, четвертий збір, то можна збирати ці кошти і 2, 3, 4 дня. Так, ну що ж, йдемо далі. У нас, як ви пам'ятаєте, трішки залишався залишок. Також ми зробили два турніри і теж зібрали коштів. І друзі нам надіслали новий запит. Новий запит був у нас на спорядження, там рюкзаки і все інше. І по цьому залишку, який в нас залишився, ми одразу оплатили і закрили їм питання. Ну що ж, друзі, підсумуємо в кінці цього відео. Як ви бачили, зборів було багато, роботи переробили дуже багато. Я всім вдячний, що ви підтримуєте, що ви долучаєте до цих зборів, тому що <laughs> останній час збирати кошти ну прям дуже-дуже важко. І так, по залишку з цього всього у нас залишилось 755 гривень. Тому ці кошти ми перенесли в оцю нову баночку, яку ми відкрили от наразі. Тому знову звертаюсь до вас і прошу вас, друзі, долучіться, будь ласка. У нас був такий невеликий період, коли ми не робили от ці збори. Тому я думаю, що ви трішки відпочили, тому треба знову всім зібратись і долучитися до цього збору. Тому що, як ви бачите, запит дуже великий, там коштів потрібно дуже-дуже багато. Але баночку ми відкрили невелику для того, щоб вона вас морально просто не убивала <laughs> людей. Тому, якщо у вас є можливість долучитись там, я не знаю, 50 гривень, 100, 1000, якщо кожен з вас долучиться і кине хоча б там по 50-100 гривень, то ми цей збір закриємо просто моментально. Тому, друзі, ще раз всім дякую. Дякую, що додивились це відео. Про машини буде обов'язково в наступній серії. Баночку залишаю під відео. Долучайтесь, прошу вас.